Виходжу з двору, чую, що щось не так, а в мене ось така красота. І як, бандити? І що мені з ними робити? Свині в шоці, всі в шоці. Вона сама в шоці. Я, звичайно, задоволена, що вони вийшли погулять, но <laughs> щоб вони нікуди далеко не побігли. Вони ж то не знають тут все. Ну що ти, подруга, вийшла все-таки? Вона вчора хотіла втікти з хліва, відкрила калітку. Я знов по-нановому зробила. Ну і все-таки вона пробралася. Бандюга така. Навіть я не знаю, що з ними робити. Можна було б запустити, де тогоріч ті свинки були, ну не знаю, чи вийде в мене, звісно. Ну, так грозно на мене дивиться, тут я зілечко, думаю, нікуди б вони б не пішли. Зараз попробую. У нас тогоріч тут свинки ночували. Спочатку ходили качки-гуси, я їх не заганяю вже давненько сюди. І ось переселила. Не знаю, понаблюдаю до вечора. Якщо нічого поганого не зроблять, то будуть тут, поки тепло. Хліви просушаться. А якщо будуть тікати, буду в хлів заганяти. Було б добре їм все-таки повітря свіже. Як то кажеться, все як не в людей. Ну, не знаю, у нас хмарка на сові, починається дощик. Ну, на сьогодні обіцяли, будемо <laughs> бачити, що да як. Пішла, подивилася, вроді би там вони нормально. Кабанчик пригає на неї, а вона втікає від нього. Да і все. Так що потрібно їх розділяти. Вийшла на город, свою пекінку треба вже повідкривати, щоб вона розросталася. Ось дивіться, правда, треба її вже і прополоть, бо ця берізка замучила.
Хто мене раніше дивився, я сіяла по дві, по три насінини. І ось ця мені, наприклад, не подобається, так, я її просто удаляю. А ось цю просто земелькою приробляю. Я це роблю ввечері вже, ближче до вечора, щоб вона від сонця не попалилась, так як вона була під пляшкою. Ось тут більше, правда. Можна їх пересадити, але <clears throat> це буде довго часу, коли вона прийметься. Тому це просто викидаю цих пару штучок. Ось так. Потім прополю і буде пекіночка рости. <clears throat> Обов'язково чимось її полю і накрию агроволокном, щоб не бралася білокрилка. І так з кожною <clears throat> повторюю. Дивлюся, цибулька весняна вже падає, цибулька гарненька стає. Ось так, краще, ніж зимова, бо зимова була просто якась. Ну, є гарніше, є хуже, але так. Вийшла на помідорки, зірвала ось таке гроно заради експерименту. Бачила в інтернеті, що ось такі білуваті помідорки з гроном зривають, і щоб вони достигли в темряві. Ну, хочу попробувати. І ось тут є червоніші і такі, ось де кущ береться фітофтори, є просто такі, які без чорного, без нічого зриваю і покладу в хаті, вони будуть достигати. Береться фітофтора, ось видно. Ну, шкода, звичайно, томатів ще трішки багатенько є. Ну, буду потихеньку дивитися, як воно. Ось, стою біля самого корчика, бачите, все. Його навіть якщо в банку <clears throat> закрутити, його вже нічого не спасе. Ось цього ще візьму. Ось цю горону також візьму, а цього корчика викидаємо. Береться фітофтора, береться капець, як береться. І дощі йдуть, йдуть, йдуть. Ось так. Шкода, звичайно, труда та праці, але ось так. Так що йдемо розкладати помідорки. Так, ще кабачків набрала. І ось морквочку для кроликів. Хтось каже, що для чого даю. Вони їдять, з нею нічого не робиться. Більше собі заберу, а це віддам кроликам, я її прориваю. Ось навіть є тріснута, так що моркви в мене достатньо. Так що нехай і кролики ласують.
Кролики морквочку їдять, можна сказати, регулярно, так що їх точно від моркви не дує. Якщо я зараз дам моркву, то зранку даю обов'язково сіно. Так що так. Свинки тут добре себе почувають. Я назбирала грушок, яблук. Вони щось тут риють, гоняться, так що поки що тут. Ну що, свинки наші переночували на дворі, добре себе почувають, вже снідають. І ось так. Вирішила насмажити дерунчиків хлопців з молодої вже картоплі. Вони такі хрустенькі, смачненькі, смакота. Зараз будемо вечеряти. Так, прийшла в хлів, тут така картина, 4 голови. <laughs> Зараз буду чорну пересаджувати, і так потім голошийки, і потім ось ту, а та курочка просто біла несеться. Не знаю, скільки тут яєць, зараз попіднімаю їх, побачу. Сподіваюсь, вони мене не заклюють. Так, у мене тут в хліві є кліточка, і ось так зробила 3 кубельця. Зараз вони поприходять, бо в ящик не вийшло їх перенести. Поприходять, і я їх тут закрию, вони будуть сидіти. Вдвох буде курячі, для одної принесла качині яйця. Якось так. Голошийка сама грозна, б'ється так, що просто. Ну, постараюся їх сюди пересадити, бо там нема варіанту, там їм не місце. У нас зараз жари дуже-дуже-дуже спекотно, до 40 градусів доходить на сонці. Ось там щось таке насовується, може й буде гроза. Ну таке, ще ну так гримнуло, добряче гримнуло. Ось так. Ну ось так, почався вилуп курчат, вже 8 штучок є. Чекаємо далі. Тут всілися 2 квоки, розібрали собі яйця, ще одне не забрали, але вони розберуть. Третя не захотіла сюди. Тікає і все. Ну, вона ще не всиділась добре. Так що будемо поки 2. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Гарного вам настрою, гарного перегляду. До нових зустрічей. Па-па-па-па.